Як грати? Ангмар. Ангмар зараз досить сильна та універсальна фракція. На старті є герой, в якому обираєте, в яку спеціалізацію будете грати. Їх три: Рудаур, Карндум та Сила темної магії. В залежності від вибору спеціалізації змінюються деякі абілки палантиру, сила і абілки юнітів та доступні герої. Рудаур – агресивна тактика, яка дозволяє робити дешевого героя скаута, також дає можливість наймати вершників на варгах. В першому тирі палантиру варгятня дає більше очків командування. В другому тирі пасивка дає можливість робити грейди для воїнів Рудаура. Інша абілка – це призив факельщиків-дикарів, які гарно ламають еку ворогові. В четвертому тирі з замку з'являються отакі сніжні тролики. Скажу прямо, мені ця спеціалізація не дуже подобається. Адже майже все те саме роблять інші спеціалізації, плюс додаткові фічі. А в цій лиш великий плюс – це вершники на варгах, і все. Карндум – це спеціалізація на лайтову гарну пачку. Трохи стандартну для всіх фрак, списи та луки. Хоч так і зіграти можна за будь-яку спеціалізацію, але коли обираєш Карндум, це стає трохи дешевше та швидше. До того ж, самі по собі війська робляться трохи дамажніші. При виборі цієї спеціалізації стає доступний герой Ангматаур. Він з прокачкою просто стає дуже сильним героєм. Також Карндум дає скидку на побудову лейтових бараків, а заклинателі робляться трохи жирнішими. В палантирі пасивка другого тиру дає військам збільшений урон, і в призиві з'являється два загони кавалерії. А з замку четвертого тиру спавняться отакі берсерки, а призвана крепа приносить по 50 монет. Як на мене, сама стандартна спеціалізація, яку не помилка буде грати будь-який матчап і режим гри. І остання – це сила темної магії. Це коли за Ангмар хочеться зіграти якось необично. Тут можна експериментувати по-різному. Дана спеціалізація дозволяє з катапульт пуляти бочонки з ядом. Також дозволяє воїнам проходити через могильники. Дозволяє наймати героя мага. Також стають доступні в наймі війська з могильників, це привиди. До того ж, вибір абілки магів стає безкоштовним. Також маги починають дамажити звичайною тичкою. В палантирі призив прикликає умертвій, а пасивка покращує могильники, вони приносять на 50% більше ресурсів. В третьому тирі погодний ефект трішки коцає всю карту. А з замку четвертого тиру виходять отакі монстри.
Війська. Чому Ангмар універсальна фракція? В нього війська вдало роблять все. Дешеві заклинателі швидко наймаються, а також гарно дамажать будівлі. Казарма Карндума гарно себе проявляє в мід і лейтгеймі. В тих юнітах збалансовано все, і здоров'я та урон. Є катапульти, якими можна наспавнити, адже вони дешеві. Є топова кавалерія, яка, мов бронепоїзд, давить все на своєму шляху. До того ж ця кавалерія не здохне в моменті, коли наїде на ворожі списи. Інколи навіть списи не можуть задефати лучників від тієї кави. Тролі – жирнючий юніт, який гарно дамажить і героїв, і постройки, і війська. З ними доводиться рахуватися. Є маги з купою різноманітних абілок, комбінації з яких можуть гарно здивувати ворога. По героях. Почнімо з основного Кече. Він бажаний герой в кожну гру, адже в нього гарна пасивка, яка відключає інші лідерки, також дає антистрах. Плюс до всього герой дуже дамажний і жирний, тому вбити його так просто не вийде. Кече є білка, яка бафає кожного героя з Ангмару, тому не забувайте юзати її на кожного з своїх героїв, вона працює до кінця гри. Рогаш імба імбою. Його все нерфлять, а він все рівно лишається сильним досить героєм. Рогаш – це тип з АОЄ тичкою. Після прокачки АОЄ тичка ще й відкидає в радіусі. Це прям дуже сильна штука, адже може бити війська, а прокидувати рядом стоячих героїв. Моргомир – герой, який бафає карндумців. Must have, коли граєте в них. Карш – вбивця героїв, він сповільнює і гарно дамажить. Має телепорт, який дозволяє швидко діставатись до цілі. Халдар – герой, якого краще робити першого. В нього баф на війська призивателів, до того ж топовий виклик військ, а за допомогою топорика можна сильно дамажити ворожих героїв на відстані. Гомфімбул – герой, який підсилить вже зроблений кістяк армії. Найкраща фішка – це виклик вовків, яких можна закинути на ворожих лучників в бою, які будуть змушені відволікатися на них. Палантир в Ангмара досить гарний, адже кожна з абілок сильно може зарішати в тій чи іншій ситуації. Качаються зазвичай отак. І так, по теорії пройшли. Тепер трохи практики. Пізніше можна робити по-своєму, але коли ви новачок в цій грі чи в грі за Ангмар, я б радив опанувати субфракцію Карнду. Стартуємо в 4 ферми, 2 бараки призивателів. Звідти робимо невелику пачку і йдемо або кріпитися з списами, чи рашити з мечниками. Фіча фракції, що заклинателів можна робити, а потім вже по ситуації обирати, яких військ не вистачає. Типу відправляємо загін мечників і призивателя в пачці. І дивимось, кавалерії немає, то прикликаємо мечників і ламаємо. А якщо з'явилась кіннота, просто з заклинателя Прикликаємо загін списів і сидимо довольні, дивимося, кава робить розворот-поворот. Загалом, коли не хочемо рашити і закріпили, що встигли, паралельно добудовуємо ферми і можна ставити вже бараки Карндума. І звідти старатися зробити лучників. Бомжопачка має танчити на початку, а лучники дамажити. Ну і потроху-потроху змінюємо війська на лайтові. Не забувайте, що абілка в лучників ставиться на автокаст, тому робіть це, коли побудували загін. Таким чином це покращить файт. Катапульти додавайте, коли вже виграєте по всіх фронтах і просто хочете закінчити гру, а ворог сидить на себе на базі і не дає підійти, щоб зламати фортецю. Пам'ятаємо також про кавалерію, адже вона досить сильна і два загони з легкістю можуть задавити всіх ворожих лучників, скільки б їх не було. Тому, якщо вистачає вміння підконтролювати, робіть кавалерію. Ну, начебто все, всі основні штуки розповів. Приємної гри за АНГМАР.
How heavy is that?
Перемог вам всім, бувайте!
Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap.